Від удару блискавки у Львові загинули дев'ятирічна дівчинка та тридцятирічний чоловік. Це сталося на Левандівському озері близько п'ятнадцятої години, повідомили у поліції Львівщини. Постраждалі ховалися від грози під деревом. Удар блискавки був такої сили, що розколов стовбур. Ще двох людей госпіталізували з опіками. Життю десятирічного хлопчика з батьком зараз нічого не загрожує, розповів новинам на Першому головний лікар міського шпиталю.
Дитина знаходиться в реанімації більше під спостереженням десять років і має опік верхньої частини тіла невеликої поверхні нуль, до нуль цілих п'ять десятих відсотка. Батько знаходиться під спостереженням в кардіологічному відділенні для хворих на інфаркт міокарда.
Тим часом Держслужба з надзвичайних ситуацій попереджає, у Львівській області до кінця доби очікують шквальний вітер, грози та місцями сильні зливи. Тож просять не ходити під розлогими деревами і триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач.